Всім привіт! Не втримався я і все одно хочу вам показати ось такий радіоконструктор. Це справжній раритет. Називається він «Юный радиолюбитель». На жаль, ось передня ось така наклеєчка вже в такому стані, втрачено все. Але сюжет тут такий цікавий. Тут зелена така травичка, іде собачка, песик, біля нього йде якийсь хлопчик, тримає вудочку на плечі, за спиною в нього рюкзак, і на шиї висить спереді на грудях е, маленький радіоприймач. Ось така картинка була. Ну, можливо, пізніше ми зробимо якийсь новоділ, як то кажуть, наклеїмо, але е, оригінал це краще, ніж новоділ. Не знаю, як хто, але мені здається, що, ну, бачите, на жаль, вже ось в такому тільки стані. Такі радіоконструктори вже, мабуть, на сьогоднішній день не, ніде не купиш, але якщо десь він і випливе, десь на аукціоні, то за нього будуть дуже багато боротися покупців, і кінцева ціна, переможна ставка, мабуть, дуже здивує, <laughs> дуже здивує продавця. Ось такі справи. Така упаковка. Не знаю, хто, хто на сьогоднішній день ще може пам'ятати, чи є ще такі е, дідусі, які пам'ятають ось такі наборчики, тому що це десь шістдесятий рік. Да. Так, що тут у нас? Він трошки некомплектний, але зараз не на часі займатися ось такими нашими любимими справами. Ми зараз тримаємо фронт, трошки якби утилізуємо рашистську нечисть. Потім після нашої перемоги будемо, звичайно, продовжувати нашу любиму справу. Ось така, на жаль, зараз ситуація. Так, дивимося інструкція. Юный радиолюбитель.
Ось. Книжечка така. Хто його виготовляв, я тут не знайшов. І не знаю, на жаль. І скільки він коштував, теж не можу сказати. Так. Ось. Набор «Юный радиолюбитель» представляет собой комплект основных приборов, узлов и элементов, дающих возможность собрать схему карманного приемника прямого усиления. В набор входит плата, печатный рисунок, который соответствует монтажной схеме приемника, ферритовый стержень, э, ну, такі. Ось що в нього входить. Тріоди, бачите, в ті часи не, не транзистори говорили, ну, мені здається, що вже починали говорити транзистори, але е, ще ось такі терміни існували, як тріод кристалічний П чотириста двадцять два. Ну, це транзистор германієвий, два штуки, і транзистор П сорок, П тринадцять, ось такі можна було заміни поставити. Це П чотириста двадцять два це високочастотний, П сорок це низькочастотний. Діод кристалічний, Д два Г, динамік нуль один Г Д. Ну, все таки, якби комплектуючі. Так, так, так. Не бачу я. Ага. Тут ось просто написано сопротивление У Л М разных номиналов. тринадцять штук. І конденсатори чотири штуки. Всі якби компоненти е, присутні для того, щоб зібрати ось такий радіоприймач. Він, цей радіоприймач, дуже такий примітивний. Так, схемки. От, а от схемки, на жаль, не залишилося. Але, але я вам скажу, що цей радіоприймач, він із заводу йшов, лише можна було його налаштувати, той, хто його складав, на одну якусь частоту. На середній хвилі або на довгі, на якусь радіостанцію, яку там місцеву, яка впевнено там транслювалася на великій потужності, щоб, ну, її можна впевнено ловити і, і слухати. Так, це кришечка, це ось плата, це ось ремінь на, на, на плече, чи як там на картинці на шию хлопчика. І ось передня така решіточка. Ось. Ну, що тут, дивіться, як він виглядає. Ось такий футлярчик. Без ніяких регулювань, без е, налаштувань. Ось просто е, тут включив і виключив. Все. І можна гучність е, за рахунок того, що тут феритова антена, її повертати відносно радіо е, цього передавача, е, або перпендикулярно, або ось, ну, там, якби. І за рахунок того, що ось е, можна ним ось так в просторі зіграти, можна якусь гучність для себе там зменшити, збільшити трошки. Якщо перпендикулярно до сигналу, то гучність буде максимальна. Якщо ось так повздовж сигналу, да, то гучність буде мінімальна. Ну, ось такі тоді були такі рішення. Ось. Що тут набір? Нам дісталось, звичайно, це не весь набір. Динаміка немає, на жаль. На жаль, немає. Резисторів, конденсаторів теж немає. Залишились ось, що тут? Це феритовий стержень, магнітна антена. Ось тут вона ставилась. Це деталі для збірки низькочастотного трансформатора. Потім платка. Ну, зараз окремо я вам розкажу про неї. Ось це два таких якихось стерженьочки. Вони для того, щоб закріпити ось цей ремінь всередині у футлярі. Я не знаю, як їх там потрібно якось допрацьовувати напільником, як то кажуть, підрізати ще якось там. Ну, це потрібно шукати Інструкцію, ну, там, приложення до неї, щоб е, подивитися, які креслення потрібно з, ну, з цих заготовок зробити. Так, і що тут? Транзистори П тринадцять А. Такі старенькі вони, П, П чотириста два. Ось діод Д два. Що тут ще цікаве? Це ось кріплення на динамік, болтики, шайбочки. І дивіться, ось, ось це коліщатко, да? Його тут кинули для того, щоб з цього коліщатка зробити ручку вимикача живлення. Ось. Ось тут має бути такий повзуночок, і його потрібно виготовити з цього коліщатка. Відрізати скільки потрібно, потім над фільочками, напільничками підігнати. Є в інструкції там додаток, і зробити по, по цьому кресленню ось з цієї ручки цей повзуночок. Ну, це ще квіточки. Потім ось є такі контакти. Контакти такі. Їх потрібно тут вклеювати відповідним чином, теж все відповідно до додатку. Вклеювати ось такі пластиночки, щоб не закорачували. Потім тут десь є такі ножі, ось як в старих радіолах, де перемикаються, перемикаються діапазони. Середні хвилі, ось, ось такі ножі, ножові перемикачі. І ось це теж потрібно все, все це робити. Ось кусочок гетінаксу є. І із цього всього потрібно виготовити вимикач живлення. Ну, я не знаю, чи це простий школяр там, там, не знаю, навіть і восьмого, десятого класу він зміг би це все зробити без сторонньої допомоги, без якогось там е, досвідченого радіолюбителя там. Ну, це, мені здається, було б дитині важко б це зробити. Може, дорослий десь, який має доступ до інструментів, міг би це зробити. А дитині як оце все випиляти, гарно, нічого не пошкодити, це все, це доволі, якби, складно. Можливо, що тоді такі діти були, що вони все могли, ну, навряд чи.
І ось із цих же ж теж заготовочок потрібно зробити якісь е, такі кріплення для цього ремня. Теж якби допиляти в процесі виготовлення, як то кажуть. Ну, трансформатор, то це зрозуміло, що його потрібно намотати, потім пластиночки ці всі правильно скласти. Це таке. Ще тут ще був високочастотний трансформатор, але його, на жаль, немає. Це ось контакти для елемента живлення. Тут використовується ось така батарея. Називається вона К Б С Л нуль п'ять. Ну, це чотири з половиною вольта. Ось вона тут стає. Ось, на жаль, вона поки, поки що знайшли в такому стані. Ось так стає батарея. А ось тут плата і динамік. І зверніть увагу, ще я хотів би розказати про ось цю печатну плату. Якщо ви замітили, вона без отворів. І дивіться, потрібно, ось по інструкції тут написано, всі отвори самому просверлити. Ось тут під е, отвір на три з половиною міліметра, тут на один міліметр, там ще, а ось тут, де буде трансформатор низькочастотний, десь в цій стороні, потрібно над фільочком його зробити квадратним отвір. А ось оцей, ось є отвір один єдиний, але його потрібно розсверлити під е, магнітну систему динаміка. Розумієте, як можна дитині ось е, дати ось цю плату і сказати, щоб вона самостійно виготовила все по інструкції. Ну, якось так, не знаю. Це якимось потрібно бути вундеркіндом, щоб е, зробити це все правильно, без помилок, не накосячити, лишнього там не пересверлити, не поламати. Він же ж якби гетінакс. Ой, ну, ось такий радіонаборчик. В якому році його виготовили, теж ніяких даних немає. І хто його виготовив, теж. Ні, і ціни немає. Ось. Ну все. Дякую за перегляд. Все, будьте здорові.